вісімнадцяте вересня, вівторок, у ефірі новини на каналі «Бізнес Ідей», в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас і далі ми розкажемо про таке. Якщо українська біржа призупинить торги, на неї чекають санкції, каже Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку. Біржовики обіцяють страйк проти чинної редакції закону про депозитарну систему. Приватна освіта. Як вона працює в Україні і чи прибутковий це бізнес? Кожен п'ятий недержавний вітчизняний виш не витримує конкуренції. Найбільший банк С Н Д, російський зберігательний, продає свої акції. Щойно Федеральний резерв Сполучених Штатів вирішив викупати державні облігації, ринки почали зростати. Сбербанк переконаний, цей продаж зробить російські блакитні фішки більш привабливими. Про неприпустимість протестної призупинки торгів попереджає українську біржу Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Якщо їх усе ж таки призупинять, біржі загрожують санкції. Подібні дії можуть знизити довіру до вітчизняних фондових бірж та інвестиційну привабливість українського фондового ринку в цілому, наголошує регулятор. Цікаво, що двогодинною призупинкою торгів українську біржу змусили погрожувати, власне, майже ті ж причини. Йшлося про неминучу втрату вітчизняним фондовим ринком інвестиційної привабливості. Але біржова рада переконана, це стане наслідком закону про депозитарну систему. Саме його закликає бойкотувати. Серед негативних наслідків закону називають створення єдиного центру для клірингових розрахунків. Усі інші клірингові банки стануть його клієнтами, відтак центр отримає абсолютну конкурентну перевагу.
Мы считаем само создание этого единого расчетного центра это непрозрачный, антирыночный и даже неконституционный шаг. Это вопреки всем тем практикам или лучшим практикам, которые существуют в Америке, в Англии, в Западной Европе, даже в России. И, конечно, рынок с обеспокоенностью смотрит на, на, на развитие этой ситуации.
Іпотека під три відсотки річних. Вона мала б раз і назавжди вирішити квартирне питання українців, відродити вітчизняну будівельну галузь, дати новий подих банківській сфері. На неї до кінця року передбачили мільярд бюджетних гривень, але їй не повірили ані банки, ані будівельники, ані можливі отримувачі іпотечного житла. Чому? Думки експертів збирала Оксана Плаушевська.
Довгобуди мали нарешті завершити, ключі від новеньких квартир роздавати в порядку живої черги. Так мала б запрацювати державна програма «Доступне житло», але не сталося. Із одного мільярда гривень станом на вересень витрачено лише десяту частину. Отримали кредити по всій Україні всього-навсього чотириста п'ятдесят сімей. У Мінрегіонбуді вважають, все через непоінформованість. Мовляв, люди бояться і не знають, що закон гарантує державну підтримку протягом п'ятнадцяти років.
Там є норма внесена е, яка зобов'язує Кабінет міністрів щороку передбачати відповідні видатки на компенсацію іпотечних кредитів. І ще одна норма, де ці видатки віднесені до захищених.
Бізнес же в особі банків та ріелторів у життєздатність проекту й досі не вірить. Круглий стіл, присвячений реалізації програми, запрошені банки узагалі проігнорували. І хоча прийшли ріелтори, однак оптимізм вони не випромінюють.
Правительства меняются, а долги остаются. И на молодежном кредитовании мы это съели. Убедите меня, что эта программа хороша. И я вам приведу сюда тысячу этих желающих.
Наразі доступну іпотеку українцям, що таки ризикують придбати житло під три відсотки, надають лише Ощадбанк та Укргазбанк. Обидва державні. На швидке долучення комерційних установ експерти не розраховують.
Отсутствие ресурса такого дешевого, как предлагается по программе, да, участие банков с процентной ставкой не выше шестнадцати процентов. То на рынке подобного ресурса не существует. Да. Это видно там с программ, депозитных программ банков, бигбордов, да. Минимум двадцать процентов депозиты. Соответственно, откуда ресурс?
Невдалий старт програми підштовхнув чиновників шукати нові шляхи вирішення квартирного питання. Чергова ідея – квадратні метри у лізинг. Іншими словами, в оренду із правом викупу під ті ж три відсотки річних. Детальніше про нововведення обіцяють розповісти наступного тижня. Оксана Плаушевська, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
Про покращення вже сьогодні говорили держслужбовці. Наголошували, бізнесу в Україні справжній рай. Вести свою справу що далі, то легше. Визнавали, проте складнощів вистачає. За умовами ведення бізнесу у міжнародних рейтингах ми й досі пасемо задніх. Як посилити позиції вітчизняного підприємництва і що стоїть йому на заваді? Євген Онопрієнко дізнавався.
На конференції про покращення для бізнесменів з трибуни виступають здебільшого посадовці. Відкриває зібрання віце-прем'єр Сергій Тігіпко. Каже про неминучу кризу, втім закликає її не боятися.
Ми повинні, на мій погляд, з цієї кризи вийти більш конкурентноздатними, більш сильними.
Та говорить про те, як у скруті допомогти бізнесу.
Головне зараз нашому бізнесу не заважати.
Заважають підприємцям численні перевірки. Лише тільки державних органів, які мають право перевіряти бізнес, назбиралося на цілу книжку.
Оця частина цієї книжки – це тільки перелік виявлених органів нагляду і контролю.
Наглядати ж потрібно за самими контролерами, адже за дверима владних кабінетів осіла корупція, каже нардеп Ірина Горіна. Втім, представник влади вищого щабля вішає ярмо корупціонерів на владу нижчого рівня.
Все, что касается принятия решений в органах местного самоуправления, это большая, длинная цепочка взаимоотношений чиновника и бизнесмена, взяток и откатов, которые работают на нижнем уровне.
Обов'язок захищати підприємців посадовці мають намір покласти на чергову структуру, такого собі бізнес-адвоката.
Хтось повинен захищати права бізнесу під час перевірок.
Олександр Потімков, це він наголошував на завеликій кількості контролерів в Україні, пропонує на роль щита для бізнесу проти державного тиску підійде його державний орган.
Хочу звернути увагу, новий орган. Тобто у нас немає старих гріхів.
Віце-прем'єр підтримує, мовляв, більше й нема кому захищати бізнес від суворих посадовців. Держслужба з питань розвитку підприємництва завжди конфліктувала з владою, тож їй і карти в руки. Сам віце-прем'єр під час перерви бере в руки книги. Їх на конференції пропонують бажаючим поглибити свої знання про бізнес. Втім, після нетривалого огляду посадовець йде, поки так нічого і не вибравши. Євген Онопрієнко, Ігор Демідов, новини, телеканал «Бізнес».
Два місяці і збитки вже подвійні. За останні вісім місяців автовиробник «Богдан Моторс» має консолідованих збитків шістдесят шість мільйонів чотириста тисяч гривень проти тридцяти одного мільйона за підсумками півріччя. Від початку року із конвеєра зійшли хіба майже одинадцять тисяч автобусів і пікапів. Проти аналогічного періоду торік виробництво скоротилося на двадцять три відсотки. Богдан вважає такий стрімкий ріст збитків катастрофічним і просить владу захистити вітчизняне автобудування. Зокрема, утилізаційний збір для російських авто поширити на геть усі іномарки, що перетинають український кордон, для подальшого продажу. Ще компанія просить продовжити державні програми розвиток міського електротранспорту і шкільний автобус. Згідно із ними, нагадаю, при купівлі української автотехніки надають компенсацію по кредитних ставках. одинадцять приватних вишів торік втратили свої ліцензії. Шістьом Держінспекція навчальних закладів заборонила навчати студентів за окремими спеціальностями, решту взагалі закрили. Міносвіти пояснює, занадто низькою була якість підготовки фахівців. То як вижити на українському ринку приватної освіти? Як вона працює і чи прибутковий це бізнес? Відповіді шукала Тетяна Триполка.
Соціальний бізнес – так називає роботу університету, де працює проректором Валерій Бебик. Заклад навчає студентів за сорока п'ятьма спеціальностями – гуманітарними та технічними. Це майже усі, які потребує ринок праці, за доволі доступними цінами.
Собівартість рахується по кожній спеціальності залежно від того, яка матеріальна база, скажімо. Розумієте, ну, в середньому вартість навчання на бакалавраті у нас ну, дев'ять-десять тисяч гривень. Тобто це абсолютно такі середні ціни. Ну, десь одинадцять, десь там.
Цей заклад має дев'ять засновників. Жоден з них відсотків з цього бізнесу не має, каже Валерій Бебик. Все, що заробляв університет протягом чотирнадцяти років свого існування, досі спрямовували на поліпшення матеріальної бази. Тут охоче беруть до своїх лав молодь з обмеженими фізичними можливостями. Втім, міська влада, яка має сплачувати за їх навчання, час від часу забуває про свої зобов'язання.
І зараз міська рада нам заборгувала двадцять один мільйон, уявіть собі. Це ми могли б ще один такий корпус побудувати. От, в тому є серйозна проблема, що міська рада і держава Ну, фактично тим не займаються.
Майже немає в економіці галузей, для яких би не готували фахівців і в цьому приватному університеті. Ректор та засновник запевняє, головна відмінність вишу не лише у різноманітті спеціальностей, а й у високому рівні викладання англійської мови. Він наважився відкрити цей заклад на початку дев'яностих. На позичені гроші орендував приміщення, купив літературу та комп'ютери, взяв на роботу професорів.
Тогда пятьдесят тысяч долларов это было большие деньги. Очень большие. Вот. Это были большие деньги. Ну, мы начали вот, вот начали с этого. И пошло дело потихонечку, потихонечку пошло.
Хачатур Хачатурян розповідає, найбільшою популярністю тут користується міжнародне право, економіка та юриспруденція. Саме попит і формує вартість навчання. У середньому студенти платять п'ятнадцять тисяч гривень на рік. Цих грошей, розповідає ректор, вистачає на хорошу заробітну плату викладачам, утримання приміщення та впровадження нових технологій.
Никогда я дивиденды не получал. И никто из наших, моих коллег, вот, которые со мной, мы вместе создали, никто не получал дивиденды. Вот. Но мы получаем приличную зарплату, мы получаем, мы довольны.
Сьогодні відкритий університет пан Хачатур вже б не ризикнув. Припускає, для того, щоб заснувати вуз із нуля, потрібен не один мільйон доларів. Окупляться такі інвестиції лише за кілька десятків років. До того ж, переконаний ректор, ринок навчальних закладів переповнений.
Рынок всех и все поставит на место. На то и цены рыночные отношения. Он всех и все поставит на место. Если больше, они сгорят. Плохие сгорят, хорошие останутся.
Бізнес на вищій освіті малорентабельний. До того ж, важко зайти у цей ринок. Нині в Україні діють більше двохсот п'ятдесяти вишів. Тож, щоб конкурувати, потрібно постійно підвищувати якість освітніх послуг. Тетяна Триполка, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
І далі приватизує державні банки Росія. Тепер частину своїх акцій продає найбільший в С Н Д Сбербанк. Власне, зробити це планували ще торік, але на заваді стала ринкова кон'юнктура. Тепер цей продаж має збільшити інвестиційну привабливість російських блакитних фішок. По темі Анастасія Боренець.
Понад сім з половиною відсотків. Саме таку частку в Сбербанку продає Центробанк Росії. Там, кажуть, до такого кроку підштовхнула сприятлива ринкова кон'юнктура. Завдяки рішенню Федрезерву США викуповувати держоблігації, ринки почали зростати. У тому числі підвищився інтерес інвесторів до російських акцій.
Мы выполним э, задание по снижению нашей доли, которое нам дал Национальный банковский совет. Э, надеюсь, с хорошей прибылью для бюджета, для себя, э, для Центрального банка. И как бы откроем дорогу для дальнейшей приватизации.
Продаж частки фінустанови також зробить російські блакитні фішки більш привабливими, сподіваються у Банку Росії, зокрема для інвесторів із Китаю, Сингапура та Гонконгу.
To contribute.
Вважаємо, таке рішення може сприяти зростанню. Проте ми також повинні усвідомлювати, що приватизація не такий простий і швидкий процес. І лише цього недостатньо. Найважливіше – потрібні масштабні зміни в інвестиційному середовищі.
Продаж акцій відбуватиметься на московській та лондонській біржах. В Центробанку планують виручити за них близько п'яти мільярдів доларів. Аналітики кажуть, виручений обсяг коштів не вплине на ринок, адже гроші підуть в золотовалютні резерви Росії. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Бізнес».
Різко обвалилася на нью-йоркській біржі ціна нафти дабл ю ті ай. Напередодні перед закриттям торгів вона впала на три долари усього за одну хвилину. Протягом цієї хвилини здійснили дванадцять з половиною тисяч угод проти пів тисячі хвилиною раніше. Відтак торги завершилися на позначці трохи вищій від дев'яноста шести з половиною доларів за барель. Таке падіння експерти пов'язують із закінченням жовтневих контрактів, тож трейдери закривали позиції. Упала і ціна нафти Brent на лондонській біржі майже на три долари за барель до ста тринадцяти із половиною. Островні антияпонські протести у Китаї переростають у економічну війну. Разом із закриттям потужностей в ка ен ер компаній Canon, Panasonic, Honda і Toyota припинили свою роботу ретейлери Uniqlo та Aeon. Частково призупинили виробництво у Піднебесній компанії Nissan, Sony і Hitachi. Під загрозою торгівля обох сторін конфлікту обсягом у триста сорок мільярдів доларів, кажуть експерти. Торік Китай був найбільшим ринком для японського експорту, а Японія – четвертим для китайських товарів. Наразі протестувальники налаштовані рішуче, кажуть, ні за що не купуватимуть від ворожої країни анічогісінько.
Ми відмовляємося купувати будь-що зроблене в Японії. Ми суворо бойкотуємо цю країну. Однозначно не купуватимемо японських товарів. І почну я з себе.
Страйкують усі. Разом з лікарями, освітянами і медиками у Греції проти чергового урізання зарплат вийшли судді і прокурори. Вони припинили свою роботу як мінімум до тридцятого вересня. Крім зменшення заробленого і підвищення податків, виступають проти вимог держави терміново скоротити кількість справ, які знаходяться на розгляді у судах і обчислюються сотнями тисяч. Грецькі служителі Феміди вважають це втручанням у роботу незалежного суду. Не бере участі у страйку тільки Державна рада Греції, один із трьох верховних суддів, що займається адміністративними питаннями. Продовжить тему Руслан Шаріпов.
Початок робочого дня у Греції. Порожня зала судових засідань. На перший погляд, із криміногенною ситуацією в країні все в порядку. Насправді це судді не з'явилися на роботу. Від учора у них п'ятиденний страйк. Грецькі служителі Феміди вимагають справедливості. Та не для підсудних, а передусім для себе.
Ми не кажемо, що скорочення зарплатні нас не повинно стосуватися, але ж нам її уже і так урізали на сорок відсотків. Це означає, з цього моменту судді фактично не зможуть виконувати свої обов'язки.
Судді та прокурори виступають проти нового дванадцятимільярдного пакета заходів жорсткої економії, що передбачає чергове скорочення заробітних плат і підвищення пенсійного віку. Уряд країни такі кроки пояснює вимогами своїх кредиторів.
Цьогоріч бюджет Греції буде виконано згідно з вимогами Європейського Союзу і Міжнародного валютного фонду. Скорочення дефіциту бюджету відбувається завдяки зменшенню витрат.
Без урізання державних витрат трійка кредиторів може відмовитися дати позитивний висновок для виплати чергового понад тридцятимільярдного траншу для фінансової підтримки Греції. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Бізнес».
Європейці усе рідше заходять у автосалони. На вісім з половиною відсотків знизилися у Євросоюзі проти торішніх серпневі продажі. Найбільше, аж на третину, упали вони у Ford, Fiat і General Motors. Від початку року продажі автівок скоротилися на шість з половиною відсотків. Експерти пояснюють це впливом боргових проблем єврозони на настрої німецьких покупців. Підстав для відновлення європейського авторинку виробники не бачать і переглядають свої прогнози продажів на цей рік. Ну а тим часом китайські автовиробники пропонують автівку за ціною десяти айфонів. Невибагливий дизайн як основна прикмета і низька ціна як основна перевага. Як далеко завезуть такі автомобілі? Відповідь шукав Руслан Шаріпов.
Від холодильників до автомобілей. Еволюція китайської компанії «Джилі» за останні два десятиліття. Нині це один із найбільших експортерів автомобілів у Піднебесній. Автівки цього бренда не претендують на значні продажі в Європі чи США. Зате користуються попитом насамперед в Азії та Африці. Передусім завдяки низькій ціні.
А ви знаєте, за скільки ми їх продаємо? Ми продаємо автомобілі за п'ять тисяч євро. Ціна – одна з найбільших наших переваг.
Така ціна зумовлена не лише дешевою робочою силою в країні, кажуть експерти. Багато китайських автовиробників економлять на краш-тестах, замовляють у постачальників деталі нижчої якості, не надто переймаються і проєктуванням авто.
Велика частина вартості автомобіля – це витрати на дослідження і розвиток. Китайські автовиробники перекладають цю функцію на місцеві бюро, щоб знизити вартість авто.
сі ейч Auto – одне з таких підприємств. Тут проєктують бюджетні автомобілі. Головна вимога замовника – швидкість, тож страждає якість.
Якщо клієнт дає нам два з половиною роки на розробку дизайну автомобіля, ми можемо усунути лише найголовніші недоліки. Саме тому автомобілі, що розробляються два з половиною роки, поступаються у якості від тих, що проєктуються чотири-п'ять років.
У дві тисячі десятому Джилі придбала легковий підрозділ шведської компанії Volvo. Втім, з того часу якість китайських автівок не стала кращою. Але у компанії запевняють, постійно вдосконалюють свої автомобілі.
Неможливо бути конкурентноспроможними лише завдяки низькій ціні на продукцію. Необхідно вдосконалювати технології, якість та сервіс. Тільки таким чином підприємство постійно розвиватиметься.
Поки китайські автовиробники покращують якість своїх автомобілів, місцеві споживачі дедалі більше надають перевагу іноземним брендам. За перші вісім місяців продажі китайських автомобілів всередині країни впали на чотири з половиною відсотки. Натомість реалізація іноземних автівок зросла на десять відсотків. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Бізнес».
І ще трохи цифр. Індекс ю ікс просів сьогодні на дві цілих чотири десятих відсотка. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро схуд на дві копійки, власне, як і на міжбанку. Рубль і долар змінилися неістотно. І наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ел ді ет бізнес ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті, шукайте нас у соцмережах, канал «Бізнес» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимося.